Всім привіт! Мене звати Аня, я з України, я учениця коледжу UWC Atlantic в Уельсі, Велика Британія. Що ж таке UWC? UWC – це глобальний світовий рух, який об'єднує 18 коледжів під однією місією. UWC makes education a force to unite people, nations and cultures for peace, sustainable future. Більшість учнів коледжів UWC знаходяться в віковому діапазоні від 16 до 19 років. Кожен з коледжів має свою унікальну локацію. Концепція цінностей руху UWC говорить про те, що освіта має бути доступна кожному. Тому більш ніж в 150 країнах є національні комітети UWC, які щорічно проводять відбір учнів. Окрім того, коледжі UWC допомагають своїм студентам вступати в університети їх мрій. Це не новина, що випускники UWC коледжів вступають в найкращі університети світу, які входять до списку Ліги Плюща. До прикладу, 5 минулорічних випускників мого коледжу вступили до Brown University. Отож, які шляхи подачі існують та як саме ти можеш стати студентом UWC уже з наступного навчального року? Взагалі існує дві системи подачі. Перша з них – це GSP – Global Selection Process, друга – це Національний комітет, в нашому випадку Ukrainian National Committee. В чому ж різниця? Якщо ти подаєш заявку на Global Selection Process, то ти конкуруєш з учасниками, які хочуть вступити в коледж UWC з усього світу. Якщо ж ти подаєш заявку на національний комітет, ти конкуруєш лише з учасниками з твоєї країни, які подають заявку в UWC коледжі. Проте учні, які подають заявку через Global Selection Process, не мають шансу отримати фінансову допомогу та стипендію. В той же час, як студенти, які подають свою заявку через національні комітети, мають можливість отримати повне чи часткове покриття фінансових витрат. Наш національний комітет було створено ще в 1994 році. Так, тобто навіть наші батьки могли навчатися в коледжах UWC безкоштовно. Ініціатива створення Національного комітету UWC в Україні належить пані Галині Фріланд, яка надихнулася цією ідеєю, тому що її дочка Христина Фріланд закінчила коледж UWC Adriatic в Італії. До речі, її дочка наразі є міністеркою фінансів у Канаді. Що взагалі не є новиною, оскільки дуже велика кількість випускників коледжів UWC наразі є дуже впливовими людьми у багатьох сферах. Наступне, про що я хочу розповісти, це відбір, який у нашого національного комітету є досить комплексним та досить тривалим. Перше, що потрібно знати, це, звичайно, дедлайни. Цьогорічний відбір відкрився 20 серпня і закінчиться 20 жовтня. Надзвичайно важливо перед тим, як починати проходження відбору, звірити, чи ти підходиш до усіх критерій. Перший із них – це вік.
Ти маєш бути між 2007 та 2009 роком народження, якщо ти подаєшся цього року. Наступна вимога – це українське громадянство. Якщо ти хочеш подавати через Український національний комітет, тобі потрібно підтвердити наявність українського громадянства. Важливим фактором є те, що для того, щоб подати заявку через Український національний комітет, ти не обов'язково маєш знаходитись на території країни. Тобто, якщо ти знаходишся на території іншої країни, але в тебе є українське громадянство, ти все ще можеш подати заявку через Український національний комітет. Щодо етапів відбору в нашого національного комітету їх зазвичай чотири. Перший із них – це, власне, аплікаційна форма, яку ви можете почати заповнювати з 18 серпня по 20 жовтня, тобто 2 місяці часу. В аплікаційній формі вам потрібно буде надати персональну інформацію, також академічну інформацію з вашої школи, два рекомендаційні листи, один з яких має бути академічний від вашого вчителя, інший має бути з якогось волонтерства чи з якоїсь позаакадемічної програми. Особисто я приділила б особливу увагу рекомендаційним листам. Вам потрібно витратити певний час на те, щоб знайти людей, які зможуть найкраще описати вашу особистість, та попередити їх завчасно про це. Другий раунд. Після того, як ви заповнили аплікаційну форму, ви зазвичай повинні чекати місяць, поки Національний комітет перевірить їх та відбере людей, які перейдуть до другого раунду. Другий раунд зазвичай відбувається в кінці листопада. У більшості випадків він проходить онлайн у Zoom у вигляді панельних дискусій англійською або українською мовою з іншими учасниками. Після цього Національний комітет відбирає людей вже до третього туру, який зазвичай відбувається всередині або в кінці грудня. Цей тур, на мою думку, є найважчим, але найцікавішим водночас, тому що вас з'єднують з іншими людьми з України, вас об'єднують в команди. Наприклад, в моїй команді було 6 людей, і ви разом спільно працюєте над певним проєктом протягом 3 тижнів, аби потім цей проєкт захистити перед Національним комітетом. Це завдання дуже комплексне, і тут дуже важливо показати себе як хорошого командного гравця. Але насправді я б не сприймала це занадто серйозно, тому що для вас це просто можливість познайомитися також з людьми з інших куточків України і провести з ними 3 тижні, спілкуючись і працюючи над спільною справою. Четвертий раунд – це просто індивідуальне інтерв'ю один на один з представником Національного комітету. У мене це інтерв'ю зайняло приблизно півгодини. Це була надзвичайно тепла, атмосферна, дружня розмова з представниками Національного комітету, тому цього етапу точно не варто боятись. Після того, як ви пройшли четвертий тур, на вас чекає складання списку коледжів по пріоритетах. Тобто ви маєте дуже Комплексно поресерчити інформацію про кожен з коледжів та виставити свій власний топ від першого, в який би ви хотіли найбільше поїхати, до останнього, в який би ви хотіли поїхати найменше. Далі комітет, дивлячись на ваші преференції, вибирає коледж саме для вас та номінує вас на одну із стипендій. Якщо ви приймаєте цю номінацію, ви офіційно можете вважатись фіналістом та номінантом UWC стипендії, який в наступному навчальному році поїде навчатись в UWC коледж. Мої особисті поради аплікантам. Перше, що я хочу порадити, це не боятися контактувати людей, які є фіналістами, оскільки це допоможе дуже сильно отримати візію того, як це все відбувається, та отримати якісь цінні інсайдерські поради. Наприклад, на інстаграм-сторінці UWC Ukraine ви можете знайти фотографії та дописи з усіма випускниками і посилання на їхні інстаграми. Окрім того, не варто боятись контактувати Національний комітет, оскільки в нашому комітеті працюють випускники UWC коледжів, які також пройшли через цей шлях, які також це переживали і будуть дуже раді вам допомогти у ваших запитаннях. Есе є надзвичайно важливою частиною аплікаційної форми, на мою думку, однією з ключових частин, тому під час есе надзвичайно важливо бути собою. І надзвичайно важливо показати, що саме тобі може дати UWC та як ти можеш віддячити цьому рухові і що ти можеш дати UWC взамін. Останнє, про що я хотіла б сьогодні поговорити, це саме де шукати інформацію. Насправді ресурсів є дуже багато, як я вже сказала, один із найважливіших ресурсів інформації це є саме випускники коледжів UWC, які подавалися через Український національний комітет, яких ви можете сконтактувати через інстаграм-сторінку Українського національного комітету. Окрім того, гарним ресурсом інформації є сайт UWC Ukraine, де можна знайти більше інформації про відбір, його етапи, критерії відбору та саме коледжі UWC. Наступне, що ви можете робити, це шукати цікаві відео в Ютубі. Це можуть бути не тільки українські відео, це можуть бути англомовні відео випускників з усього світу, які діляться своїм досвідом. Це теж буде дуже корисно і це теж допоможе розширити вашу візію
на те, що таке UWC.
Якщо у вас є будь-які питання, ви можете контактувати мене. Посилання на свій інстаграм я залишу в профілі. Всім дякую за перегляд і па-па!